Днями з'явився перелік світових виконавців, які можуть отримати найпрестижнішу музичну нагороду Американської академії звукозапису Ґреммі дві тисячі двадцять чотири. Цього року лідеркою за кількістю номінацій стала ер енд бі та хіп-хоп виконавиця Сіза. Вона потрапила одразу до дев'яти категорій, а Тейлор Свіфт встановила рекорд за кількістю номінацій на пісню року. Її висунули на нагороду вже всьоме. Перестрибнула співачка Лайонела Річі і Пола Маккартні. На премію подавалися цього року і українські артисти, приміром Асія Ахат, Тіна Кароль і Джамала. Втім, на жаль, жодну не номінували поки. Бо мрію, кажуть українки, тим не знищити.
Чи думала я, що можу стояти на одній сцені з, та хоча б з Бейонсе? Так, легко, чому ні? Це ж моя уява, моя мрія. Хто заборонить? Хоч я і плачу сьогодні, але бути в одній категорії в лонг-листі Ґреммі – це для мене рівноцінно тому, що бути в одній категорії з Бейонсе.
Тим часом Оля Полякова зосередилась на Україні і продовжує показ музичних моновистав, присвячених саме нашій історичній та культурній спадщині «Моє коріння».
Мені самі цікаво, як звучить мій голос тут по- по- по-інакшому, тому що в моїх піснях є своя атмосфера, свій характер. Там, а тут навіть і не Оля Полякова, якщо чесно. Тут жінка в кожній пісні різна, в кожній пісні різна по віку, з різною долею. Українські жінки через пісні українські. Мені здається, ну, це дуже цікаво і дуже незвично.
Характер не в піснях, а в спорті проявив телеведучий Олександр Педан. Щоправда, фінал цього змагання для Сашка виявився невдалим, а саме травмована нога і операція.
Значить, оце от я трошечки пограв в баскетбол е, в Харкові і невдало. Після в кінці гри вже дьорнув ногу е, і, і що? І розірвав ахіл. Я на милицях тепер майже два місяці. Але но пасаран, ми не здаємось. Продовжую працювати.
Днями прикру новину повідомив шанувальникам і співак Меловін.
В мене невиліковна хвороба. Я давно хотів це розказати, але просто сам не міг зібрати себе докупи. Я довго проходив різні медичні обстеження і пропадав, і не був, не з'являвся у соцмережах.
Співак таки наважився зізнатися. У нього діагностували моді-діабет. Це, каже артист, спадковий цукровий діабет.
Будь-який діабет з'їдає тебе зсередини, якщо ти вчасно не почнеш діяти, його зупиняти і за ним слідкувати. Символічно про свій діагноз співак оголосив у день боротьби з цукровим діабетом чотирнадцятого листопада. Мовляв, відкритися вирішив, щоб інші краще дбали про здоров'я. Те ж саме невпинно закликає робити телеведучий «Хто зверху» Богдан Шелудяк, в якого діагностували рідкісний синдром Гієна Барре, що вражає нервову систему.
Бо я реально ледь говорю, бля. Я вам хочу сказати, ставтесь до свого життя і до здоров'я більш відповідально.
Та днями Богдан поділився вже чудовими новинами. Вчасно виявлена хвороба відступає. Другий тиждень в стаціонарі. Хворобу зупинили, тепер боремося з наслідками, які вона встигла наробити. Вперше за довгий час мовчання оголосила важливу новину своїм підписникам співачка Гайтана. Вона завершила співпрацю з лейблом, з яким працювала двадцять років, і повертається на сцену.
Ми з керівництвом підписали угоду, що не маємо жодних претензій один до одного, в тому числі і фінансових, а також що всі права на пісні, альбоми та кліпи залишаються мені. Я капітан свого корабля. Рухаємось вперед з вірою в майбутнє. Ваша Гайтана з любов'ю і повагою.